Хай Бог вас зберігає, вашу родину, допомагає вам.
Орден Ярослава Мудрого та іменний годинник від президента. Подяка військовим за подвиг на війні. Сергій Добренький та Олександр Солодов врятували гроші, які призначалися військовим для виплати премій. Під час жорстокого наступу противника військовий бухгалтер Сергій Добренький витягнув із бронежилета захисні пластини, щоб сховати в ньому там гроші, і ніс їх на собі 2 дні, коли виходив із ворожого оточення.
2 миллиона, они запакованы в целлофане. Четыре пачки по 500 гривен. А около 500 там тысяч. Ну, там есть в бронежилете такие кармашки. Ну, так, запихивали. Сначала одну пластину, а потом понял, что сзади мешок еще есть, вдруг чего закроет, то и следующую пластину выкинул.
Запакувати гроші допомагав йому побратим, мобілізований у липні 27-річний айтішник Олександр Солодов. Він розповідає, думав не про те, що доведеться відповідати за гроші, а про те, щоб вояки не залишилися без премій.
Для многих эти деньги нужны не для них самих, для военных, а для их семей, которых, ну, так или иначе, но им пришлось оставить, чтобы защищать свою родину. И поэтому, ну, мое воспитание не позволяет мне забрать у них деньги и либо спалить, либо еще что-то.
Спалити гроші за правилами військові мали цілковите право, адже була загроза потрапляння коштів у руки ворога. Тоді, у серпні, під Іловайськом українські військові різних підрозділів були відрізані від побратимів російськими військами та бойовиками.
Это были россияне. Четыре танка, четыре самоходки и 13 БТРов. На шестом блокпосту под самим Иловайском взяли там четверых русских в плен и выходили самостоятельно с-под Иловайского котла. Они видели, как русские танки давили наших раненых, пристреливали раненых.
У Міноборони пояснюють, такі загрози виникають, бо вояки на передовій часто відмовляються від банківських карток і просять привозити їм зарплату. Окрім того, за останні 3 місяці порушили два провадження проти військовослужбовців, які обкрадали своїх же побратимів.
Був призваний на військову службу із запасу офіцер із податкової міліції. Він також під виглядом того, що на свою зарплатну карточку поклав около 300 тисяч гривень, для того, щоб видати військовослужбовцям, видав там два або три військовослужбовці, отримали гроші, а він цей ресурс потратив на свої цілі. Він тут же на другий день був затриманий Службою безпеки, і зараз іде слідство, він гроші повернув.
Щоб запобігти таким випадкам у майбутньому, Міноборони запровадила додаткові перевірки військових частин. А ще вірять, таких ситуацій буде менше завдяки бійцям, які на власному прикладі показали, що людина у погонах має бути чесною як на полі бою, так і в тилу. Дар'я Феденко, Ігор Салюнінов, 5 канал.